Перший турнір відродженого «Металурга» увійшов в історію. Запорізький клуб поступився в останньому турі «Балканам» з Одеської області і припинив свою участь в аматорському чемпіонаті України. У разі перемоги команда претендувала на вихід до чвертьфіналу. Що ж не вийшло у запоріжців, знає Руслан Левицький.
Велика кількість підкатів, жорстка боротьба та обмаль моментів. Цим запам'ятався перший тайм. Балкани впевнено контролювали м'яч. Їхня команда гарантувала собі перше місце у групі, тому особливої мотивації не мала. «Металург» навпаки був зобов'язаний перемагати. Та гра не клеїлася. Відтак тренерам було про що поговорити з футболістами в перерві. Але це не допомогло. На початку другого тайму «Балкани» забили переможний м'яч.
Судейские ошибки э, принципиально повлияли на ход матча и, в общем-то, на результат. Я, в общем-то, доволен э, всеми теми играми, которые мы провели, и надеемся на хорошее будущее.
На суддівську помилку нарікали і футболісти «Металурга», коли рефері відмінив забитий м'яч Вадима Петрова через положення поза грою. Один із тренерів «Балкан» Валентин Полтавець намагався заспокоїти своїх гравців. Незабаром сорокаоднорічний екс-футболіст «Металурга» вийшов на футбольне поле.
Могу сказать только хорошие слова в адрес э, «Металлурга» Запорожья. Все-таки <laughs> это первая моя команда профессиональная, в которой я провел, ну, скажем так, в Запорожье я провел десять лет. Поэтому все-таки команда осталась э, в сердце у меня.
Спроба останнього штурму «Металурга» призвела до небезпечного штрафного. Але разом із цим промахом команда вилетіла з аматорського чемпіонату України. У шести матчах «Металург» набрав вісім очок і посів третє місце. Запоріжці пропустили на другий рядок хлібодарівський «Колос», хоча жодного разу їм не програли. До чвертьфіналу кваліфікувався чинний чемпіон аматорської ліги команда «Балкани» з Одеської області. Результати запорізького «Металурга» у його першому турнірі після відродження дають надії керівництву клубу.
седьмого числа э, наши высшие футбольные инстанции должны принять решение, но по заявлению э, высших футбольных органов, да, на девяносто девять процентов э, «Металлург» уже будет играть во второй лиге. То есть все критерии, в общем-то, пройдены, там остались, ну, нюансы.
На матчі «Металурга» були присутні понад дві тисячі глядачів. Так відзначив у рапорті рефері поєдинку. Наприкінці літа запорізький «Металург» планує грати у другій лізі на стадіоні «Славутич Арена». Руслан Левицький, Дмитро Сахно, Т В п'ять.